Всіх вітаємо з Днем прав людини.
десятого грудня світ відзначає Міжнародний день прав людини. Ми маємо бути ми гордими за те, що ми живемо у вільній країні. Вітаю громадян України! Бажаю міцного здоров'я, щастя, миру, добра і благополуччя вам та вашим родинам.
Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятувати від руїни, синів і дочок, гідних України. Я українець, хочу право мати завжди усе, що думаю казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українець, і моє це право любити землю гордо й величаво, і дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.